Каркасний будинок значно легший, ніж в порівнянні з цегляним чи будинком з газоблоку. Відповідно, і фундаменти може бути простішим для каркасного будинку. Багато хто вважає, що фундамент для каркасного будинку достатньо звести шляхом там закручення кількох свай. В будь-якому випадку, як я вже казав, не ми обираємо фундамент, а фундамент обирає нас. Каркасні будинки зводяться на пальовому фундаменті, на свайно-гвинтовому фундаменті, на стрічковому фундаменті, на плитному залізобетонному фундаменті. І в будь-якому випадку цей фундамент пропонує для нас, виходячи з навантажень, безпосередньо конструктор, який бере до уваги результати геологічних вишукувань і формує пропозицію, яка відповідає не лише нашому бюджету, а й дозволяє мати гарантію те, що будинок буде експлуатуватись надійно і не просяде, там, не покоситься в результаті якихось підземних дій, які відбуваються під ґрунтом, наприклад, карстових розломів чи ще чогось. В загальному будь-який тип фундаменту може бути застосований для каркасного будинку. І ми не обмежені в виборі, просто вибір за нас робить конструктор.